Він ніхуя котиться. Блядь, пацани, ну ю на. Можна і поматюкатись трохи, ну. Під горку, блядь, мопеда тащити, це жорстка херня. А все воно.
Ну, ще за що щіпнув? Не знімається?
Ну що ж? Має, має зніматись. Кого?
А, обмотай, може, за руля.
Обмотаю ж, блядь. Да, за рук, за рук, рук. А, на може лучше руками?
Ну, хуй.
Щоб я що відпустив.
Ну, наверное, да. Ти знімати не зможеш?
Ні. Ти що, блядь, і телефон, і цей, і руль? Тільки не забувай, що не можна дергати мене. Давай їдь, блядь. Ти не спіши, по чуть-чуть. А, блядь. Ой, стой, стой, стой.